Всім привіт! Та зараз мій жук-олень буде переїжджати до нової баночки, такої коробочки. Так, ще я купив йому желе спеціальну їжу і ще таку, щоб дерев'яну, таку, щоб він мог їсти це таку. Так, то зараз він буде переїжджати. Так, відкриваємо спочатку цю штучечку. Я переплутав і взяв таку трішечки не таку, а трішечки іншу. Але нічого, думаю, такий вид теж можна. Так, тепер дістаємо желе, беремо одне желе. Відкриваємо. Воно, мабуть, не підійде сюди, але якось хотілося б його помістити. Так, і раз. Зовсім не підходить. Може, краще витащити? Ну, добре, не будемо, так і залишимо неправ... некрасивенько якось. Тепер ставимо це всерединку, якщо <laughs> не впаде. О, скільки місця забирає. Якось так, добре, зробимо. І тепер кладо... кладемо самого нашого кабутомуші. Відкриваємо. От він там сидить. Ой. Ой. Чекайте, щось. Перемістив, перемістив, перемістив. Ой, пробач. Так, він якось там далі, мабуть. Дивіться, тепер тут гарно видно. Бачите, раніше було желе для людей, а тепер от желе спеціально для нього. От він схватився за деревце. Він коли люди, оце коли на нього дивляться, то він якось не рухається, він боїться. Тому отак от. Тепер він буде жити так. Сподіваюсь, з ним буде все добре. І ще, до речі, в мене одна новина, що, можливо, мій друг, можливо, його забере. Так, я не дуже вмію їх ростити, а мій друг у нього раніше там жили, і, можливо, я йому колись там його віддам вже. Тому ще не знаю, скільки в мене буде жити, але поки ще буде жити. Так.